Глава п'ята. Кожного дня я довідувався щось нове про його планету. Про те, як він вирушив звідти в мандри, як подорожував. Він розповідав про це поступово, ніби між іншим. Отак на третій день я дізнався про трагедію з баобабами. Це теж сталося завдяки баранцеві, бо маленький принц, ніби змагаючись з якимось сумнівом, раптом запитав мене: «Скажи, це правда, що баранці їдять кущі?» «Так, це правда». «О, я радий». Я не зрозумів, чому так важливо, щоб баранці їли кущі, але маленький принц додав: «Виходить, вони і баобаби їдять». Я сказав маленькому принцеві, що баобаби не кущі, а величезні, як дзвіниця, дерева, і хоча б він привів навіть цілий табун слонів, вони не з'їдять і одного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся. Їх довелося б поставити один на одного. А тоді розважливо додав: перш ніж виростуть, баобаби спочатку бувають маленькі. Це правда. Але навіщо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби? А то як же, відповів він, ніби йшлося про щось зовсім очевидне. І мені довелося добре поміскувати, доки я зрозумів, у чому тут річ. І справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли корисні трави і бур'яни. Отож там є добре насіння корисних рослин і погане насіння бур'янів. Але насіння невидиме, воно спить, сховане в землі, доки якійсь насінинці не заманеться прокинутись. Тоді вона потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросток, чарівну маленьку безневинну травинку. Якщо це редиска або троянда, хай собі росте, а коли це якийсь бур'ян, то треба одразу ж, як тільки розпізнаєш той паросток, вирвати його з корінням. На планеті маленького принца було жахливе насіння. Це насіння баобабів. Ґрунт на планеті був геть уражений цим насінням. А баобаб така рослина, що коли розпізнаєш її запізно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить усю планету. Він пронижить її своїм корінням, і якщо планета дуже маленька, а баобабів надто багато, вони розірвуть її на шматки. Є таке правило, сказав мені згодом маленький принц. Причепурився сам уранці, причепури гарненько і свою планету. Треба виривати баобаби відразу ж, як тільки побачиш, що то не троянди, бо молоді паростки троянд і баобабів майже схожі. Це дуже нудна робота, але зовсім легка. Одного разу він порадив мені постаратися намалювати такий гарний малюнок, щоб його добре запам'ятали діти моєї планети. Якщо вони колись подорожуватимуть, сказав він, це стане їм у пригоді. Інколи якусь свою роботу можна й відкласти, нічого від того не станеться. Але з баобабом зволікати не можна, бо буде лихо. Я знав одну планету, на якій жив ледар, він не звернув уваги на три кущики.
З розповіді маленького принца я намалював цю планету. Я не люблю повчального тону, але люди так мало знають, якої шкоди завдають баобаби, а небезпека для того, хто попав би на астероїд, від них така велика, що цього разу я роблю виняток і порушую свою стриманість. Діти, кажу я, стережіться баобабів. Я хотів попередити моїх друзів про небезпеку, яка давно чигає на них, а вони не знають цього, як не знав раніше і я сам. Хотів застерегти їх, тому так старанно працював над цим малюнком. Моє повчання варте тієї праці. Можливо, ви запитаєте, чому в цій книжці нема ще таких величних малюнків, як цей з баобабами? Відповідь дуже проста. Я пробував їх намалювати, але нічого не вийшло. А коли малював баобаби, то мене надихала думка, що це річ невідкладна.